Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам про історію зцілення Гадаринського біснуватого, коли Господь, припливши через Галілейське озеро, увійшов у межі міста, містечка Гадари, він зустрів там хворого чоловіка, який був одержимий багатьма бісами, які його гнали, які заставляли його робити погані речі, які виганяли його з суспільства. Він зривав з себе одежу, він жив не у будинках, а в гробах, а гроби в тих краях вирубувалися в вигляді печер у горах. Його зв'язували, але він рвав пута, його намагалися якось втихомирити, він не втихомирювався, і так він страждав. Аж поки не зустрівся з ним Христос, і Христос звелів тим нечистим духам, які були в ньому, вийти з нього. Нечисті взмолилися, просили не посилати їх назад до пекла, але дозволити їм увійти у стадо свиней, яке, яке паслося неподалік. І Христос їм дозволив. І ось, звичайно, ця подія справила на тих, хто її бачив, надзвичайно велике враження. Бо чоловік був давно хворий, бо наганяв страх на всіх, хто жив у тих місцях, а тут раптом він смирніє і стає нормальним, і починає говорити, йому дають одяг, він одягається і спокійно сидить біля ніг Христа і слухає його проповідь. І коли жителі Гадари дізналися про це, вони злякалися, їм стало страшно, і вони попросили Христа відійти від них. І Христос, ні слова не сказавши, сідає до човна і відпливає на інший берег, виходить від них. І ось таке виникає питання, а чому так? Чому Христос не почав їх вразумляти? Чому він не почав їх навчати чомусь? Чому Він не показав ще, ще якого-небудь їм чуда? Щоб вони не боялися. Чого вони злякалися? Можливо, вони злякалися самої цієї такої події незвичайної. А може, вони подумали, що потім, що потім з ним може бути і з ними, якщо він зробив із тим чоловіком таке. Як їм доведеться змінити своє життя? Та і потім, якщо вони пасли свиней, це означає, що вони закону того іудейського не дуже притримувалися. Вони розуміли, що вони, мабуть, якось мають змінити себе, свій спосіб життя. І, можливо, ці зміни злякали їх і не захотіли вони мінятися. Як би там не було, вони просять Христа відійти від них. І Христос відходить.
Виявляється, що якщо людина просить, Господь зглядається на це прохання, навіть якщо це прохання не зовсім корисне в духовному плані, але все рівно, якщо є людська воля, часто Господь цій волі не заважає звершитися. Більше того, ми бачимо, біси просили Христа послати їх в стадо свиней, і Він виконав їхнє прохання. Тобто є моменти, коли Господь дослухається до, до, до прохань, які до нього доходять, і виконує їх. Є моменти, коли на перше місце виходить, виконується в людському житті не Божа воля, а воля людини. І тут ми стикаємося з тим таким фактом, який говорить, про який говорять богослови, що Господь ніколи не порушує волю людини. От що людина хоче, вона так творить. Є моменти, коли Господь забороняє людині щось робити, не, не допускає, стається якась там, щось стається, що людина не може звершити свою волю. Але якщо людина зовсім і не вірить в Бога, і відкидається від Нього, і нічим себе не обмежує, Господь також її не обмежує. Це здавалося б дивно, і це здавалося б неправильно, але насправді це глибоко відповідає принципові любові, на якому заснований весь світ. Господь створив весь світ з любові, людину створив з любов'ю і створив її вільною, тому що тільки у повній свободі можлива повна досконала любов. Коли в людини є свобода вибору, коли вона може її здійснювати, усвідомлювати, тоді вона може свідомо приходити до Бога, любити Його, але так само свідомо вона може від Бога відходити, і Бог цьому не перечить. Дуже часто в житті нашому трапляються якісь нехороші речі, люди роблять якісь нехороші вчинки, але чи, чи то намагаючись спеціально приховати цю глибину цього гріха, чи то просто не розуміючи, ми часто кажемо, а така була воля Божа. Навіть зараз є безумці, які виправдовують війну Росії проти України, кажучи, а така була воля Божа, не було б волі Божої, ми б не напали. Так от тому та справа, що не завжди твориться воля Божа, а і часто буває, що твориться воля людини, і Господь цьому не, не зупиняє і не перечить цьому для того, щоб людина змогла провідчувати всі наслідки свого вибору. В Євангелії від Матфія Є теж така сцена, описується, коли Христос підходить уже до Єрусалима для того, щоб постраждати там і бути розіп'ятому. Він дивиться на святе, святе місто і каже такі надзвичайно сповнені драматизму слова. «Єрусалиме, Єрусалиме, ти, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки раз я хотів зібрати дітей твоїх до тебе, як птаха збирає своїх пташенят під крила свої, але ви не хотіли». Господь прямо говорить, що була Божа воля для того, щоб всі євреї зібралися в Єрусалимі і славили Бога і виконували Його закони. Але євреї не хотіли, люди не хотіли. І Господь не порушував їхньої свободи. Вони не хотіли, і Він нічого цьому не, не, не робив. Тобто вони, така була їхня воля, такий був їхній вибір, і Господь цього вибору не порушував. Тому і стосовно історичних подій, і стосовно нашого з вами життя, ми робимо один надзвичайно складний висновок, що ми самі творимо свою долю, ми самі приймаємо рішення, і ми самі несемо за ці рішення відповідальність. І не треба списувати, якщо ми робимо якийсь гріх свідомо, ні на, кажемо, кажемо, іскушення, да, ні на іскушення від диявола, ні на то, що Бог так допустив, така була Божа воля, що це я зробив чи зробила. А треба прямо говорити, що я згрішив чи я згрішила. Треба бути чесним перед собою і, відповідно, треба потім уже вміти каятися в своєму гріху і виправлятися від нього. Сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам про те, що Господь ніколи нікому себе не нав'язує. Тому і ми повинні з одного боку і шукати зустрічі з ним, а з іншого боку не нав'язувати Бога своїм рідним, близьким, як часто ми це робимо, коли ну, просто заставляємо, вимагаємо від рідних, що вони там їх це в храм молилися, а коли вони цього не виконують, ми починаємо з ними конфліктувати, бо вони, бачите, якісь там неправильні. Господь кожному призначив свій час і свою можливість для того, щоб прийти до нього. І якщо людина робить вигляд, вибір, щоб не йти до Бога, Бог навіть її не насилує, Бог навіть її не звертає до себе. Якщо людина впирається, не хоче, Бог її відпускає. Тому і ми повинні завжди цінувати свободу вибору своїх ближніх людей. І якщо і говорити про Бога, то робити це з любов'ю, з ласкою, а найперше говорити це в своєму серці в молитві за них, щоб Господь навернув їхні серця і допоміг їм зробити той вибір, який буде корисним для спасіння їхніх душ.
Тому, дорогі браті і сестри, будемо в нашому житті завжди надзвичайно уважними до себе, надзвичайно відповідальними, знаючи, що Господь, як люблячий батько, чекає кожного з нас, сподівається, вірить в кожного з нас, що ми будемо хорошими людьми, що ми будемо робити хороші вчинки, але нікого з нас не насилує, але чекає нашої добровільної до нього дороги, добровільної до нього волі для нашого спасіння. Амінь.